Вівторок, 28 листопада. Божий закон не потребує перегляду. І твої вічно пустинні місця забудуються, і твої основи будуть вічні з роду в рід. І назвешся відбудовником мурів, і принесеш спокій стежкам, що всередині. Ісаї 58:12. Христос прийшов у наш світ відкрити характер Бога таким, як він явлений у Його святому законі, тому що Його закон – це розшифрування Його характеру. Христос був одночасно законом і Євангелієм. У 58 розділі книги пророка Ісаї конкретно описується робота людей, які поклоняються Богові, Творцеві неба і землі. І твої вічно пустинні місця забудуються, і твої основи будуть вічні з роду в рід. Божий пам'ятник, його сьомий день, субота, буде звеличений. У цьому тексті чітко відкрита історія церкви і світу, вірних і невірних. Вірні, почувши вістку третього ангела, спрямували свої стопи на шлях Божих заповідей, бажаючи засвідчити повагу, честь і славу тому, хто створив небо і землю. Протидіючі сили збезчестили Бога, зробивши пролом у його законі, і коли світло, що виходить із його слова, вказало на його святі заповіді і виявило пролом, зроблений у законі папською владою, тоді багато хто намагався усунути весь закон, аби таким способом звільнитися від докорів сумління. Та чи змогли люди знищити закон? Ні, бо всі, хто самостійно досліджує Святе Письмо, розуміють, що Божий закон вічний і непохитний, а Божий пам'ятник, субота, стоятиме вічно, указуючи на єдиного істинного Бога на противагу всім фальшивим богам. Сатана був наполегливий і невтомний у своїх зусиллях продовжувати почату ним на небі роботу щодо зміни Божого закону. Йому вдалося навіяти світові теорію, яку він викладав на небі до свого гріхопадіння. Божий закон недосконалий і потребує перегляду. Значна частина членів християнських церков, якщо не на словах, то принаймні своїм ставленням, показує, що поділяє ці хибні погляди. Та якщо змінити хоча б одну риску чи йоту, тоді сатана досягне на землі того, чого не зміг досягнути на небі. Він розставив свої тенета обману, сподіваючись упіймати в них церкву і світ. Проте не всі потраплять до його тенет. Тепер проводиться чітка розмежувальна лінія між синами послуху і синами непокори, між вірними й істинними з одного боку та невірними й фальшивими з іншого. Формуються дві великі партії – прихильників звіра і його образу та поклонників істинного живого Бога.
Дорогі друзі, а яку сторону хочете ви зайняти? До чого прагнете ви? До добра чи до зла? І яким бачите своє майбутнє? Загинути із сатаною чи бути у вічності із Господом?